Розбираємо Pixel 5. Телефон у нас завантажився, перевіряємо дисплей. Вимикаємо телефон. Заклеїмо дисплей скотчем та переходимо до сепаратора. Ложимо на сепаратор, розігріваємо та видаляємо динамік і знімаємо раму. Зрізаємо струною 0,28. Зрізали скло. Включаємо, перевіряємо дисплей на Pixel 5. І дисплей у нас вижив. Такий результат пресовки. Закидуємо в барокамеру. Замінили скло на Pixel 5. Маємо такий результат. Зберегли рідний дисплей. Завтра клієнтки соберемо. Видамо телефончик, порадуємо власницю, що у нас все вийшло. Всім бажаю.